Продовжимо говорити про фронт і військову аналітику. І з нами на зв'язку Іван Якубець, військовий експерт, командувач аеромобільних військ України дев'яносто восьмого — дві тисячі п'ятого років. Пане Іване, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Попередньо ми мали включення з Євгеном Єріним. Ми обговорювали ситуацію, зокрема, і на Запорізькому фронті. Розуміємо важливість тепер цієї ділянки як для ворога, так і для нас. Як, на вашу думку, чи зважаться вони там піти у атаку, не чекаючи весни?
Ну, якщо йти в атаку, то треба зараз йти, поки там щось десь підморозило. Або зараз, може, якісь морози період буде. Тому що потім весна і вже до оттепелі там дуже важко ходити. Це по-перше. Я думаю, що Білорусь не відважиться на такі дії. І незважаючи на те, що я був один із дуже активних людей, які наполягали на тому, щоб готувати наш східний, північний кордон до оборони всіма силами і засобами, і не, особливо не відволікаючи наші сили з півдня та сходу. І все ж таки, я так думаю, що ці заходи заспокоюють нас, більш, більш значить, надійно прикривають тили нашої держави, глибокий тил, особливо той, який зв'язує нас з Западом. І таким чином, безумовно, ми там ствердилися і отримали все необхідне для того, щоб відбити будь-який наступ ворога з того напрямку. Хочу сказати, що командування Збройних сил України, політичне керівництво приділило цьому досить добру увагу останні два, два місяці, і там покращилися умови, значно покращилися, значить, сили і засоби, були підтримані різним озброєнням, проведені відповідні інженерні роботи, мінно-вибухові роботи проведені для того, щоб замінувати і так далі напрямки можливі. Таким чином, я думаю, ми з того напрямку готові на сьогоднішній день зустрічати ворога, і не треба нам цього боятися, але потрібна пильність. Пильність, щоб не оказатися чи не опинитися обдуреними. Тому, що це мається на увазі? Не треба перевантажувати цей напрямок нашими з'єднаннями Збройних сил України, які нам потрібні дуже зараз на сході та на півдні.
Ну от, власне, про південь, так, це Запоріжжя і цей фронт південний. Ми говорили попередньо про їхню розвідку, чи то розвідку боєм, чи можливість покращення їхнього тактичного становища. А чи зважаться вони на повноцінний наступ на Запоріжжя зараз?
Ну, ви знаєте, що вже вчора, сьогодні йдуть такі наступальні дії, ведуться активні з боку Російської Федерації. Туди підходять відповідні їхні резерви людські, і відчувається те, що вони мають, ну, якщо не надлишок, то повністю укомплектований склад своїх військових частин, батальйонів, рот. І це дозволяє їм створювати штурмові групи і активізувати наступальні дії на всьому участку південного і південно-східного фронту. Якщо раніше вони в основному там біля Бахмута та, значить, Соледара, то зараз, ви бачите, вони практично на всіх напрямках намагаються контратакувати. Безумовно, ці атаки, вони мають, значить, таку подвійну задачу. Перше – це розвідка боєм, наскільки міцна наша оборона. А по-друге, це намагання будь-яким чином зарушити нас з нашої оборони, щоб ми відійшли на кілометр, може там на, даже на, навіть на п'ятсот метрів, для того, щоб змінилася конфігурація лінії оборони, змінилися сили і засоби, перемістилися, які е, тримають оборону наші. А це буде примушувати нас переробляти заново плани, переробляти відповідні карти вогню, значить, удари артилерії переплановувати і так далі. Тобто це великий обсяг роботи, якщо навіть ми відійдемо на п'ятсот метрів на кілометр. Тому, безумовно, такі дії, ну і крім того, це їхня така на сьогоднішній день загальна тактика, щоб витіснати нас по п'ятсот метрів, може там трохи більше, на добу, а то й на дві-три доби, для того, щоб все ж таки виходити на кордони Дніпропетровської області, значить, Луганської та Запорізької. І ми повинні розуміти, що до тих пір, поки такий стан буде, їм буде потихеньку все ж таки це вдаватися. Тому що вони змінили тактику, по-перше, змінили командування, відкинули цих вагнерівців в сторону і почали діяти по-військовому. А що значить по-військовому? Кожна військова організація, яка активно приймає участь у війні, вона, крім того, що виконує якісь задачі, вона вчиться під час їх виконання. Раз, два, три, десять разів, двадцять і так далі. Таким чином вони удосконалюються, вони е, е, отримують відповідний бойовий досвід, який дозволяє їм з кожним разом більш ефективніше, хоч на крок, але все ж таки більш ефективніше діяти. І це для нас є небезпечним, тому що час в такому вигляді грає на них. Їхня армія все більше і більше набуває боєздатності, боєспроможності, і таким чином е, буде нас витісняти з тих рубежів, де які ми зараз утримуємо. Тому, безумовно, нашому командуванню потрібно приймати відповідні рішення. І це дуже непрості рішення, тому що ситуація складна, як метео, Погода, загальна ситуація співвідношення сил і засобів на лінії зіткнення. Я думаю, що третя головна задача їх – це не, е, примусити нас постійно кидати в бій свіжі резерви для того, щоб їх не використати десь на іншому напрямку зосереджено е, в масованому вигляді.
Пане Іване, ви вже згадували про час, який не завжди, а частіше не на нашому боці. І в цьому контексті, зокрема в контексті Донбасу, так, де росіяни хочуть вийти на межі Донецької області, це в них такий вже пунктик, ми про це знаємо. І згадуючи Бахмутський напрямок, у звіті Американського інституту вивчення війни зазначають, що, зокрема, ми там не можемо, власне, на Бахмутському напрямку досягти більшого, бо надто повільно доїжджає до нас зброя від союзників. І Залужний припускав, що от період лютий-березень, він може бути часом нового наступу росіян. Тож, чи встигне зброя восьмого Рамштайну до нас вчасно доїхати?
Да, це серйозне запитання. Ви праві, тому що час наші партнери, вони дуже добре нам допомагають, але, на жаль, все, що вони зробили в Рамштайні вісім, треба було зробити ще в Рамштайні шість або п'ять. Розумієте? І таким чином ми запізнюємося поки що з е, цими питаннями і можемо відставати на півкорпуса від росіян щодо підготовки. Бачите, вони провели мобілізацію біля трьохсот тисяч. За ці три місяці якось підготували більш-менш, оснастили чим змогли, і таким чином наситили свої війська на сході і на півдні. Таким чином набили їх особовим складом, що у них на сьогоднішній день е, штурмує група, гине п'ятдесят відсотків групи, на слідуючий день знову така сама група наштурмує. Це про що каже? Про те, що в них достатньо укомплектованість людей і, і існують резерви, які дуже негайно поповнюються, поповнюють втрати. Тобто вони досягли своєї мети стабілізації лінії фронту на цьому рубежі, де зараз знаходяться наші Збройні сили, і таким чином будуть намагатися далі видавлювати нас і, головне, зберегти цю територію за собою, унеможливити її визволення нашими військами. За рахунок того, що буде дуже насичена вона бойовим складом, особовим складом, технікою, інженерними перешкодами різних, різного плану і так далі.
Ну, тут треба нам розуміти, що ще коли починалася Херсонська операція, я тоді вже казав про те, що при вдалому виході, не в виході, при вдалій цій результатах цих цієї операції ми опинимося перед важким станом на лівому березі Дніпра. Про що значить важким? А те, що нам там прийдеться пробивати, як кажуть, лобом стінку, тому що по-іншому там ніяк не пройдеш. З правого флангу у нас Дніпро, з лівого флангу у нас Російська Федерація, кордони її, і, і тому хочемо ми не хочемо, а нам прийдеться ламати броньою їхню оборону. І, безумовно, якщо б тоді, коли це було, почалась Херсонська операція, або паралельно з нею пішла б Запорізька на Мелітополь, тоді до, до, до них був, це був би крах. Але, на жаль, у нас на той, на той час не вистачало озброєння бойової техніки, а, від, а відтак і відповідно резервів для того, щоб таку наступальну операцію проводити.
Ви дуже правильно розказали про те, що війська, то вони вчаться, так, і нехай половина чи більше половини з них загине, але ті, хто лишиться живими, стануть професійнішими військовими. І також звернулися до дуже цікавих обставин, які не завжди бачать люди цивільні, так, це оці п'ятсот-триста кілометр, які е, за собою тягнуть велетенську роботу на фронті для військ, так, тобто не стільки відстань, скільки отака проблематика. І тут про їхнє навчання, їхнє удосконалення ворога маю на увазі. Оця зміна керівництва, коли Герасимов одночасно лишився начальником Генштабу і став напряму керувати одноосібно такою так званою спецоперацією. Це знімає багато ланок у командуванні, тобто тут вони пішли швидше.
Так, ви праві. Зміна керівництва проведена їми досить професійно на цей раз, в перший раз за, все, за всю війну. І таким чином сьогодні Герасимов, це як наш головнокомандувач Збройних сил Залужний зараз виконує саме таку роль. Крім того, у нього підпорядкування, ну як і у нашого главкома, види, всі види Збройних сил, Генеральний штаб. І вони професійно будуть братися за питання ведення бойових дій в наступних етапах війни. Тому і прибрали придурка Пригожина, тому і прибрали, посадили на задницю Кадирова, і зараз, щоб вони не втручалися і не заважали. І я хочу вам сказати, що це є при, ознакою того, що Російська Федерація Керівництво дало йому карт-бланш і певні рамки, в яких він може діяти завдання. І тому довірили йому, і зараз, по великому рахунку, у разі невдачі буде на кого спустити собак. Раніше теж на нього спускали, але він тоді мало на що впливав в зв'язку з тим, що був на відстані і керував тільки, як кажуть, по телефону. Ну, приїхав раз на фронт чи другий, йому там по ньому бомба прилетіла, поранений і все на цьому. Але зараз, як командувач, він повинен буде виправдатися перед своїм політичним керівництвом. І тому нам слід очікувати напружених бойових дій, грамотних рішень з їхньої сторони, і ні в якому разі не думати, що ми далі їх перемолимо всіх просто так на м'ясо, і що вони будуть драпати при першому нашому натиску.
А що можуть е, готувати росіяни до річниці повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого?
Ну, як продовження минулих своїх слів, я хочу додати, що зміна ця призвела до того, що зараз їх ніхто не буде підганяти.
Угу.
Якщо раніше Путін вмішувався і не дозволяв або підганяв їх, то тепер він не буде мішати Герасимову вести бойові дії. В зв'язку з цим я припускаю таку можливість, що вони можуть двадцять на, на, на річницю і нічого не пробити, а далі готуватися до е, нормальних погодних умов.
Угу.
І цьому свідчить те, що вони насичують зараз свої війська людськими резервами, підганяють туди, включають туди, вже є інформація з нашої розвідки, що дана команда їм економити боєприпаси, тобто, щоб не великий розход боєприпасів був, тобто зберігаються всі необхідні дані, накопичуються на більш сприятливий, як вони рахують, період для ведення бойових дій. І такий період наступить це десь, мабуть, в квітні місяці. Чи можуть вони раніше щось почати? Можуть, але це будуть, я так думаю, такі самі дії, як зараз, ну, може, трошки менші за обсягом, вибачте, обсягом, а за силами, які вони кидають в, в наступ. Проте, все ж таки, головне завдання для них, я на мій погляд, це втримати цю територію, як і як можна більше відтіснити нас при цих умовах з нашої території. По-перше, по-друге, відволікати як можна більше наших сил і засобів на півночі, значить, провокує, нібито Білорусь зараз вступить у війну. На жаль, такий варіант відкидати ми не маємо права повністю, тому, на жаль, там будуть утримуватися наші сили і засоби. Крім того, зараз дещо активізуються за і їхні воєнні дії, хоч і невеликого масштабу, але все ж таки це, значить, на Сіверщині та, значить, Харківщині.
Ви знаєте, там і диверсійні групи почали активно вклинюватися на нашу територію, проводити розвідку боєм, і обстріли проводяться і так далі.
Угу.
Тобто ніби створюється загроза можливого наступу із цього краю. Не краю, а напрямку. І я хочу вам сказати, що такий е, варіант наступу треба нам, нашим воєнно-політичним керівникам розглядати і мати на увазі, що вони можуть е, не піти на Харків, Харків їм не по зубам, вони це розуміють вже, тому що це мільйонне місто, і отак просто не візьмеш. От, а мимо Харкова південніше піти е, в напрямку на Дніпро. Якщо їм така, таке угруповання удасться створити, що буде спроможне пройти такий шлях до Дніпра або Павлограда, то тоді сімдесят відсотків наших збройних сил може опинитися в оточенні.
Угу.
Розумієте? Це дуже небезпечно. Тому вони все це розраховують, знають і на такі дії розраховують теж для того, щоб ми відволікали свої сили з, з півдня і з, зі, зі сходу. А коли вони закінчать накопичення тих резервів, про які вони оголосили, що будуть ще додатково робити, тих, а це буде їх навіть з цього досвіду попереднього, попередньої мобілізації, свідчить, що їм потрібно не менше трьох місяців на, це, на цю справу. От, то це буде якраз десь квітень, квітень місяць, а може травень.
Угу.
Ну, квітень, більше за всього, треба очікувати. Я хочу вам сказати, що тут багато, вибачте,
Пане Іване, дуже вам дякуємо. Мусимо прощатись, бо закінчується наш ефір. Але дуже дякуємо вам за якісну аналітику і за дійсно е, дуже правильні помічені речі, так, як діє ворог і на що треба в першу чергу зважати. Е, вам дякуємо і бажаємо гарного вечора, по можливості тихого. А з нами, хочу нагадати, був Іван Якубець, це український військовик, військовий експерт та екс-командувач аеромобільних військ України.